Фрукти, які дозволено їсти при діабеті. Всім вітання! Всі, напевно, знають, що ліків, здатних вилікувати цукровий діабет повністю, немає. Тому можна сказати, що це захворювання передбачає певний спосіб життя і навіть спосіб мислення. Потрібно контролювати лабораторні показники, стежити за дієтою, приймати ліки та виключити ті фактори, які можуть спровокувати різкі стрибки глюкози у крові. Якщо діагноз був поставлений вам недавно, то у вас, напевно, є безліч питань про те, що можна діабетику, а що для нього під забороною. Сьогодні ми поговоримо про це у нашому відео. Загальновідомий факт, що овочі та фрукти дуже корисні для всього організму і без них неможливо скласти жодну збалансовану дієту. Однак для діабетика дуже важливо знати, які овочі та фрукти можна при цукровому діабеті, а які вживати в їжу потрібно з обережністю або відмовитись від них зовсім. Також слід відрізняти, які фрукти можна їсти при цукровому діабеті першого та другого типу. Ті, хто страждають від діабету другого типу, повинні звертати увагу на глікемічний індекс, але цього мало, їм потрібно ще й контролювати калорійність продуктів. Адже найчастіше ця форма захворювання розвивається на тлі обмінних порушень та ожиріння. Таким чином, фрукти, які мають максимальну калорійність, протипоказані при ожирінні та цукровому діабеті. Які ягоди та фрукти можна при діабеті другого типу? Це полуниця, вишня, черешня, диня, ківі. Можна додавати в раціон невелику кількість яблук, авокадо, зелений банан, абрикос, персик, лимони та апельсини. І денна порція ягід діабетику повинна поміщатися на долоні. Можна з'їсти чотири-п'ять невеликих персиків або абрикосів при діабеті, як стверджують фахівці. Чи є такі ягоди чи фрукти, які категорично не можна при цукровому діабеті? Так ось, фахівці не рекомендують вживати особливо у великих кількостях кавуни, тому що вони мають високий вміст цукру. Виноград, що містить велику кількість глюкози, а не фруктози, та здатний швидко підвищувати рівень цукру в крові. Стиглі банани, хурму та манго. А ще категорично не рекомендується вживати сухофрукти. У процесі приготування даного продукту глікемічний індекс деяких фруктів і ягід може підвищуватись у кілька разів, що може стати небезпечним для здоров'я. Також категорично не можна вживати пакетовані та бутильовані фруктові та ягідні соки та морси, які продаються в магазинах. Такі напої мають високий вміст цукру та не підходять для хворих обома типами захворювання. А що можна діабетикам, коли хочеться солодкого? Це сушені спеціальним чином ягоди, джеми та варення без цукру, шоколад та цукерки для діабетиків, печиво та пряники. Головна відмінність таких товарів в тому, що в процесі виробництва замість цукру використовують фруктозу. Проводилися експерименти, під час яких була дегустація продуктів для діабетиків та звичайних продуктів з магазину для тих, хто не має обмежень. Багато хто не зміг визначити різницю і був цьому дуже здивований. Взагалі, з часом дієта для людей з діабетом стає своєрідним способом життя і не завдає ніякого дискомфорту.